Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Міккі та його друзі. Похід Міккі». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Міккі Маус та його друзі готувалися до походу. У кожного було завдання. Міккі пакував намети, Гуфі читав, як розводити багаття. Мінні та Дейзі готували кошик з їжею, а Дональд пішов у магазин купувати ліхтарики. І ось нарешті друзі зібралися, склали все необхідне в машину та рушили в дорогу. Минуло трохи часу, і вони зупинилися біля озера з дуже гарним краєвидом та вирішили облаштувати нічліг. Яка краса довкола! Яке тут свіже повітря! Вдихнув на повні груди Гуфі. З чого почнемо? Поставмо намети, запропонував Міккі. Я ще ніколи цього не робила, мовила Міні. Нічого складного, запевнив її Міккі. Просто треба просунути підпори намета у петлі. Е, Міккі, озвалася Дейзі, а де підпори? От халепа, я їх забув, вигукнув Міккі. Не страшно, друже, промовив Гуфі. Спати під зорями теж буде неабияк весело. Коли сонце почало сідати, Дейзі затремтіла. Холоднішає, сказала вона. Треба розвести багаття, мовив Дональд. Пошукаймо гіллячки, запропонував Гуфі. Друзі подалися до лісу і невдовзі принесли цілий оберемок сухих галузок. А тепер усі відійдіть, доки я розпалюватиму вогонь, попросив Гуфі. Аж раптом насупився. Ой, я забув узяти сірники. Не переймайся, Гуфі, заспокоїла його Міні. Зігріємося у спальних мішках. А зараз хто зголоднів? У нас є хот-доги, фрукти та овочі. І зефірки на десерт, усміхнулася Дейзі. Але коли Міні та Дейзі пішли за їжею, то виявили, що хтось перекинув кошик і з'їв усі харчі.
Немає наметів, немає багаття і вечері теж немає, нарікав Дональд. Принаймні у нас є ліхтарики. Клац! Дональд натиснув кнопку на ліхтарику, але той не засвітився. Клац, клац, клац. Він спробував знову. Та марно. Напасть якась! Вигукнув Дональд. Ліхтарики купив, а от батарейки до них забув удома. Зненацька на небі спалахнула блискавка. Може, нам краще поїхати додому, сказала Міні. Без наметів у дощ походу не вийде. І без вечері, додала Дейзі. І без багаття, мовив Гуфі. І без ліхтариків, сказав Дональд. Всі погодилися і кинулися до автівки. Дощ линув, як із відра. Дорогою назад у машині друзі їхали мовчки. Міккі відчував, що всі дуже розчаровані. Коли вони зайшли у дім, Міккі сяйнула ідея. Що носи похнюпили? Слухайте, мовив він, влаштуймо похід удома. Ставмо намети тут у вітальні. Зробимо все те, чим планували зайнятися на дворі. О, яка чудова думка! Вигукнула Міні. Міккі дістав із підвалу підпори і поставив у вітальні намети, а Гуфі розвів у каміні вогонь. Тим часом Дональд знайшов батарейки. На кухні Міні та Дейзі приготували їжу. На дворі і далі лив дощ, але друзі вже не зважали на негоду. Намети в них були міцні та стійкі. Вогонь у каміні теплий і затишний. Ліхтарики світили яскраво. І пікнік вийшов дуже смачний, зі смаженими зефірками на десерт. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.